Дорогі друзі, радий бути в цьому тісному колі людей, які намагаються осмислити ситуацію, знайти виходи. Хочу сказати, що дійсно нам не вистачає глибокої рефлексії саме щодо цієї проблеми, виходу на метарівень. І я бачу, дискусії в братстві навколо цього розгорілися. Це дуже добре. Давайте подумаємо над дуже простою річчю, в яких умовах ми це робимо. Ми робимо це в умовах двадцятого століття, що завершується і ніяк не завершиться. Справа в тому, що є таке поняття «велике століття», наприклад, Велике дев'ятнадцяте століття почалось з Французької революції в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році і тривало до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли ось ця класна європейська культура взяла і загинула на полях Першої світової війни через якісь сплески націоналізму в найабсурднішій війні, яка взагалі породила цей протест пацифістичний до цього часу триваючий такий, що всі конфлікти треба завершувати діалогом, бо інакше буде така абсурдна війна. Дійсно, це була війна, де не було такого абсолютного зла, як під час Другої світової війни, проти якого можна мобілізуватися. Це була війна, яка не повинна була бути і сталася. І, відповідно, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року триває це абсурдне, жахливе двадцяте століття. В дев'яностому році всі думали, що вже кінець історії, кінець цього кривавого століття ідеології, ідеологічних війн, культурно-ідеологічних війн. Воно тут же повернулося і воно триває досі, і ми живемо, і ви бачите, як лихорадить весь світ. І тут надзвичайно важлива річ така, що ось той концепт, який лунає, на який багато покладається надій, відкрите православ'я, це прекрасна річ. О, відкрите або, значить, відкрите християнство. Це річ така придумана Бергсоном в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Два джерела моралі і релігії. Дуже рекомендую цю книгу. І, звичайно, потім соціологи підхопили, використовували поділ на відкриті і закриті суспільства. Це дійсно працює. І, відповідно, відкриті ідеології, відкриті культури, е, і відкрите православ'я дійсно показує такий приклад, і закриті. Але разом з тим ви не відчуваєте, ем, дуже простої речі, що треба пристосовуватися не тільки до тієї війни між фундаменталістичним православ'ям, яке прямо вже йде навіть в Фашизм і нацизм сьогодні і дійсно є викликом, і ви бачите, що це виклик, з яким не можна миритися. І ви хочете підтримати відкрите православ'я, це наше все. Зараз ми будемо фундаменталізму російському протистояти. І не тільки подолаємо, все класно. Чому ж є стільки представників закритого православ'я, Боже, і деякі з них не вийшли з гір якихось диких, а все одно вони тримаються цього фундаменталізму. А, але насправді є значно глобальніша проблема. Значно глобальніша проблема, що ви не пристосовані до двадцять першого століття, яке народжується, народжується, і воно ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли почалися оці всі віяння постмодерністичні, намагається народитися. І воно ніяк не народиться, тому що ми ніяк не потрапимо в цю епоху після постмодерну, яка теж наступає і ніяк не наступить. І тут дуже проста річ. У нас одинадцять відсотків православних взагалі в християнському світі, ще менше, якщо взяти глобальну статистику. Ми взагалі стали мінімум, мініморум. Ми невеличка меншість. Що ми можемо запропонувати цілому світу? Далі, друге. Ми всі орієнтуємось, давайте нам відкриті спільноти спільнот, давайте нам е, рухи якісь релігійні. Е, і цим ми будемо протистояти закритим структурам, щось будемо робити, змінювати церкву. Це прекрасний рецепт. Але ви бачите смерть всіх структур. Тому що ви приїжджаєте там в Кьольн, там найрізноманітніші парафії, все з усіма перемішано, і, відповідно, ви бачите православ'я, яке після постмодерну і в умовах постмодерну бере собі і виживає. Дуже важливо, що, звичайно, для єпіскопів це взагалі, що ми будемо жити в якійсь епохі після православ'я як структурної єдності, і навіть там, де мережева єдність теж зникає, де зникають ідеї відкритого православ'я як занадто ідеологічні. О, ні, ми не можемо в цьому жити. Ви що, не можна, звичайно. І це виклик, величезний виклик, тому що якби пристосованості немає. <clears throat> Відповідно, що мені подобається, що розуміючи непристосованість до майбутнього, Вселенський патріарх бере до богословів двадцять першого століття, ставить питання: дайте нам, будь ласка, нову соціальну доктрину. Соціальна доктрина за життя світу помірковано консервативними богословами, які після постмодерну мислять в майбутньому двадцять першому столітті, ліберальними богословами, які успадковують всі ідеї відкритого православ'я, але вже на абсолютно новій методології, Відповідно, вони дають спільну доктрину, спільну її дали для всіх. Тобто, що дуже важливо, що там спадкоємці того, що було тут консерватизмом, що було тут лібералізмом, а зараз є постконсерватизмом, постлібералізмом, вони знаходять спільну мову, можуть формувати спільну соціальну доктрину. Давайте робити надзвичайно просту річ. Подумаємо, яким може бути православ'я майбутнього, православ'я двадцять першого століття, коли воно настане, якою може бути ідентичність того православ'я. І тут ця соціальна доктрина, вона є дороговказом, богослов'я є дороговказом. І воно грає ту саму роль, як Паїсій Величковський тут зіграв роль. Тут були різні структури, різні ідеї. Тут було взагалі нічим дихати в імперському повітрі. Він просто організував ісихастський рух. Це було як заразне. Ідеї, ідеї, повинні бути ідеї, ідеї майбутнього, які будуть надихати, які будуть проростати, яким би не був асфальт. Щоб життя, життя справжньої церкви, церкви майбутнього, воно перемагало всі ці структури там двадцятого століття. Дякую за увагу.